Привіт моїм підписникам і гостям каналу! Сьогодні у нас розпаковочка та пересадка аглаонеми Пінк Стар, надзвичайної рожевої красуні, яка підкорила моє серце і мій розум. Поки я відковирювала ці скоби, якими закрили посилку, я згорала від нетерпіння побачити вже вживу свою красуню, свою рожеву красуню. Але все ж я це зробила і гарно <laughs> відірвала той ящик. Ну що, давайте подивимося, що у нас там за рослинка. Уже її трохи видно. Друзі, ну це просто кайф. Подивіться, яка несамовита краса у нас розпакувалася. Мушу зауважити, що з цього інтернет-магазину приходять рослинки здорові, без ушкоджень і гарно запаковані. Наразі я все рівно для профілактики проходжусь по листочкам спреєм комплексним від шкідників. Ну і щоб очистити листя від землі, в якій <laughs> листочки були забруднені. Друзі, ну не дарма. Зовсім не дарма вона називається в перекладі рожева зірка. Просто зірка моєї колекції. Тепер. Далі подивіться огляд під гарну музичку. Ну і, друзі, через декілька днів я все-таки вирішила її пересадити. Тобто всі мої рослини ростуть на фітілі, і посаджу цю аглаонемку теж на фітіль. Тож прийдеться мені на зиму купувати, а навіть на осінь уже купувати гріючий провід, щоб обігрівати їх, і додаткову підсвітку, щоб повністю всі рослини були на підсвітці. Ну що, понакупляла стільки рослин, давай <laughs> спробуй втримати їх в нормальному стані. Тож минулої зими я втратила пару рослинок через гниття, а це ще вони не в лечузі сиділи, просто в ґрунті спеціальному для фітіля.
І ще похворіли у мене 4 чи 5 рослинок, які дуже чуттєві до гниття коріння, це калатеї і строманта. Строманта взагалі в дуже поганому зараз стані в мене і навіть ще не відновилася толком. Тож, якщо ви саджаєте рослину на фітіль, будь ласка, попіклуйтесь про її мінімум 12-годинне освітлення та тепло біля коріння і взагалі тепло, температура повітря вище 25 градусів, навіть вище. Потрібно десь 26, 27, 28. Тут я роблю дирочки своїм новим девайсом. Ну, він не зовсім новий, але ви його ще не бачили. Це паяльник. Дуже зручна штука. Правда, воні скільки, що я просто вчаділа. Але, направивши на себе вентилятор, це трошки нівелюється. Тут я набрала обертів і почала уже дирявити з боку горщик. А чому? Це пригодиться. Так вода із субстрату краще буде випаровуватися і з дирочок з боків, та заходитиме повітря. Як-не-як, листя в цій красуні дуже багато, а от корінням вона похвалитися не може. Тож саджаю її відповідний величини горщик до її величини коріння. Хотілося б більше, але краще я другий раз її пересаджу через місяців два, ніж вона просто в мене згниє, тому що я посадила її у великий, занадто великий горщик. Для фітільного поливу це дуже важливо. Потрібно горщик зовсім маленький брати, особливо коли рослина ще не привчена до фітільного поливу, а сиділа у торфі. Іноді потрібно брати навіть менший горщик і засовувати його туди з коріння. Коріння буде починати справлятися із вологою, а потім уже, якщо видно, що коріння уже заполонило горщик, навіть більше знизу торчить, тоді можна вже пересаджувати у більший горщик. Ну, я раджу десь на сантиметр півтора максимум ширше, ніж попередній. І обов'язково, обов'язково дирочки повинні бути не тільки знизу, і їх повинно бути багато, але й збоку, так як зараз я робила із цим горщиком цієї аглаонемки.
Друзі, якщо ви додивилися до цього моменту відео, а уже 6 хвилин, то якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, бо більшість, хто дивиться моїх відео, не підписані на мене, і це дуже шкода. Що ж, для вас сюрприз. Я вирішила ще пересадити свій філодендрон Рінг Оф Фаєр, той новенький, що ви бачили у шортс. Оскільки йому не сподобалося взагалі у тому ґрунті, в якому він сидів, виробничому. Тож я швиденько іще пересадила і його. Робимо так, як завжди. Вставляємо фітіль, насипаємо лечузи на сантиметрів 3-4 знизу. І потім ложимо рослинку і засипаємо обережно її лечузою по краям, і не втрамбовуючи, а просто трохи поправляючи лечузу, щоб не утворювалось повітряних карманів. Хоча, як свідчить моя практика, повітряні кармани – це не так уже і страшно, як їх описують. А подекуди це навіть корисно для самої рослини. Поки я його саджаю, я розповім вам, по якому признаку я побачила, що він вже хоче до пересадки. Він почав скидати свою білу частину. Так, там зовсім маленький міліметр став коричневіть той листочок, але я це помітила. Я дуже над ним трясуся, хочу його вберегти, на відміну від попереднього. Тут я поправляю пальцем лечузу, бо побачила якийсь великий повітряний карман. І трошечки ми постукуємо по стінці. Так. І станом на 6:06 моя красуня виглядає ось так. І ще пізніше, так як я вже набагато пізніше записую відео, і вона скинула іще один листочок. А в основному все добре. Тож, дякую вам за зворотній зв'язок і всього найкращого. Па-па!